Так. Всім привіт! Оприскування по ріпаку. Газелька. Боже наша. І сорок сорок дев'ять, сорок дев'ять, сорок John Deere. Ось, що я вам трошки можу даже розказати я. Дивіться, що у нас зараз проходить вже фаза ріпаку. Е, що я можу сказати по ріпаку у нас? Бачимо, вже кущиться другий, другий лист, тобто друге стебло. Це перше у нас де велике стебло, це друге стебло. Друге стебло вже кущиться і вже починається кропимо хімією. І бачите, можу вам показати такий маленький ще дзюрочок. Ну, значить, треба кропити хімію. Ось. Ну тут вже від трави воно спалює трошки ми чуть тоє. Далі, але вже фаза. Вже воно більш грубше стає. Ось, зараз вам покажу. Ось, стебло вже більш таке грубше. Вже у нас е, квітень місяць, вже скоро буде травень. Ну, вже зараз при кінці квітня. Ось. Хочу вас показати. Це перше стебло. Ні, це перше стебло, це друге. Тобто воно разом. Зараз воно вже кущиться разом йде. Ось, що хотів сказати. Вже такий час, що ми кропимо його. Ось. Думаю, все буде добре. сорок дев'ять сорок справиться. Слава Україні!